Тут китайські шовкові. Їм уже місяць, вони вже підросли, хто слідкує за мною. Бачите, які в них вже хвостики гарнюні, чубчики вже у них є. Зараз покажу, де там у нас чубчики. Ось о. Бачите, які ростуть? Будуть гарненькі такі шапочки. Все, вони готові на переїзд у гарну родину, хто хотів. А ну біжіть, покажіться, які ви тут красуні. Їх небагато, теж попереджаю, які яєць. Всім не вистачить, тому хто хоче, будь ласочка, мені в особисті пишіть, свої номери не лишайте, щоб шахраї не скористалися. Якщо ви дочекали уже до цієї пори, я назву ціну за одного ципля. Буде триста гривень. Це на сьогоднішній день, скажімо так, можливо, на цю неділю, далі буду дивитися, тому що якщо якісь відключення, у мене підключається генератор, вони сидять в брудері, тому ціна, можливо, буде рости, вона не лишиться такою і потім. Так що, будь ласка, хто хоче, пишіть, зв'язуйтеся, приїжджайте і беріть собі таких гарнюсеньких додому, красивюсеньких ціпуняточок.